Так, привіт всім. Сьогодні я вам покажу, розкажу і об'ясню, як зламати, накрутити, подкрутити Assassin's Creed Odyssey. Я вам розкажу пару способів, варіантів, ви собі виберете, що іменно для вас буде майдобре. Покажу табличку саму. От тут на мене дві, я вам покажу все в одній. Вона компактна, у ній много способів, як experience додати, як ресурси, як DLC, звісно, собі предмет. Так, зараз запустимо сам Odyssey. Нам понадобиться Cheat Engine. Вот він. Ссылку я на нього і на саму таблицю я оставлю в описанні. Так, запускаємо нашу игрушку. Так, от ми запустили. Зараз я виключу звук. От, супер. Так, що нам перше є зробити? Коли ми зайшли в меню ігри, нам треба нажати на настройки, зайти, вибрати екран, режим окна в окні без рамка. То обов'язково. Вибираємо. Після того запускаємо нашу игрушку. На тот момент там, де ви се іменно сохранили.
Так, і от зараз ми в ігрі. Як бачимо, от це мій інвентар. А що його хочете получити, не забудьте підписати на канал, поставити лайк, то у вас все получиться. Тепер саме головне, почнемо з цього, як вам от це все, всей цей марафет получити. Ось як косметику се каже. Потім перейдемо на ресурси і потім перейдемо на Experience. Так. Зараз по нано все вам покажу. Так, видите, от я такий стильний, молодіжний. Прям бомба-бомба. Так, не знаю, десь мій кун шляється. Ну, не важно. Так, зараз відкриваємо саме головне Cheat Engine. Обязательно самої нової версії, самої последньої версії. О, Сокол, привіт. Так, мені я так водика відкрити. Робочий стол. Де я тебе спрятав? Вот. Таблицю я лишу в описанні. Так, тепер запоминаємо всі действия. Так, зробимо табличку майвеличку. Вот так. Саме головне, тепер нажимаємо на комп'ютер. Тут. Вибираємо наш Odyssey. Вибрали. Так, ну там у мене там табличка була загружена. Тепер вибираємо на папочку стрілочку. Потім вибираємо нашу табличку. Як бачимо, вона у мене вже є скачана. Я вам ссылку на неї оставлю. Вона, як бачимо, версія 1.5.4. Вона підходить і для младших версій, і для старших. Так, нажмемо компакт версію. От така у нас тут. Все по порядку. Так. Саме головне тепер, як получити цей марафет. І так, тепер вертаємося назад. Сходимо в Cheat Engine. Так, нажимаємо Inventory. Може, я неправильно говорю і так далі. Нажимаємо такий же перше по списку. Зараз почекаємо, почекаємо. Як бачимо, грузиться, грузиться. Так, потім наші DLC. Вибираємо оцей пункт, як бачимо. І це всі наші DLC. Ви просто поставите, треба вам галочки.
І от так от ви їх проставили, проставили. І тут проставили, так ставити, не жалійте, не будьте скупими. О, як бачимо. У нас тут ся подобавляло всього буквально супер. Бомба. Як бачимо, все нового уровня. І все є. Шикарно, шикарно, видите. Прям супер. Все дуже просто, дуже просто. О, кстати. Куль такий современний не буде. Так, тепер далі. Як вам апати уровень? Допустим, ви хотіли апнули кількість там, і ви хотіли вбавили. Допустим, тепер як уровень апати. Все ми все забираємо. Заходимо в бустер. Перше, нам треба Experience. Нажимаємо перший Experience. Проставляємо, хочете апнути, проставляєте 10 тисяч. Тепер дивимося. Де воно у нас все отображає. Дуже просто, як бачимо, у нас бонус 9 там, не знаю, мільйонів вже опыта. Супер. Тепер як треба бустер 150. Значить, ага, нам треба поміняти. Ви хочете бабла більше. Значить, туй заходимо. Нажимаємо два рази. Міняємо значення. Так, момент. Заходимо ще раз. І супер, у нас значення прям бомба. І так, один такий лайфхак. Тепер, як вам, допустим, получити ресурси? Ці всі, щоб у вас було їх достатньо кількість, так само грошей. Дуже все просто, дуже все класно у таблиці розписано, отфільтровано. Зараз вам все покажу. Так, бустер ми відходимо. Тепер опять нажимаємо Inventory. Вибираємо самий последній третій пункт. І вибираємо перший пункт. Так, як бачимо, це у нас ресурси. Це все ресурси. Допустимо, оці. Вам є накрутити, бо все було так. По-багатому, як се каже. Просто вибираєте значення там 999 і все, дека так. У такому стилі ми зараз. Саме головне, забудьтеся підписати на канал, поставити лайк, написати, чи у вас все вийшло. Саме головне, підпишіться, туди 100% все вийде.
І саме головне, удачної вам ігри. Так, як бачимо, тепер 5 ходимо, знаходимо і супер! У нас усе прям бомба огонь. Так, вот такий ролик ся получив. Саме головне поставити лайк, підписати на канал. І всім до зустрічі. Но зараз я вам ще покажу, як нафармити опыт быстро. Так, зараз я стрибну, давай стрибай. Давай, давай, Лулу. Чого ти не хочеш? Не хочеш паразит скакати? Так. Так, зараз я перейду в пещеру і покажу, як ся фармить опыт з таким бустом.
Тише, тише. Выглядишь, думаю, вот что. Это... Ладно, не там. Здесь дует. Трещина в стене. Буду осторожен.
Так, зараз як уб'ємо цього чувачка, увидимо, як це у нас опыт фарманув. Увага на екран. Не дивіться, то есть дивіться, зараз як фікса, давай ще раз, куди? Ой, момент. Момент, момент. Я виключив бустер. Не, бустер нормально включив.
Давай, давай. Боже, воно тільки то все ще щолкає. Так, зараз ми зачистимо всю територію.
Ясно, разбойники. Странно, что люди ничего не поняли.
Момент.
А вот и добыча.
У нас бустер не включений. Во. Момент. Так, ще раз перевіряємо, бустер включений. Да, вот тепер. Ну а зараз нам подивимося, скільки води, тобто так біжме на виход. Не-не.
Мне нечего предложить. Я бедна. Прошу услуг.
Я... Да. Ну, если ей нужны деньги, добыча воров подойдет.
Давай, виходи, виходи, вот. Не покажу народу, як опит фармить. Не, ну лук дуже прикольний, чесно так. Добрий день. Так, ну давай, давай, давай задание. Я виконав, давай мені опыта. У мене вже ліміт прийшов.
В пещере нет. Ну, они...
А, опа. Аж 800 єдиниць. Ну, коротше, ви поняли. Треба більше добавити, більше вбити. І то вже все чики-пуки. Так, саме головне, не забудьте підписати, поставити лайк каналові. І пока-пока. До зустрічі.